Доброго дня, любі малятка! Сьогодні пропоную вам зараз звернути увагу на картинки, які з'являться перед вами. Та дізнатися, що ми з вами будемо сьогодні робити. А ми з вами сьогодні будемо ліпити їжачка. Дітки, а для роботи нам з вами знадобиться шматочок пластиліну, я взяла оранжевий, більшенький, та шматочок чорного пластиліну та насіннячко. Тож розпочинаємо нашу роботу. Спочатку нам треба наш пластилінчик зробити з нього кулю. Ось такими коловими рухами робимо кулю. Кому тяжко на долонці, можна зробити це на досочці. Коли ми зробили з вами кулю, ми ось такими рухами витягуємо носик для нашого їжачка. І коли ми вже, бачите, витягли носик, ми з вами будемо робити з насіннячка йому голочки. Ось так. Вставляємо спочатку по колу. Нажимайте паузу. Дітки, ось я вже дотикала наші насінинки, бачите, не, на відстані одна від одної вони недалеко. Ось такий їжачок у мене вийшов. І зараз ми нашому їжачку ще доробимо очі. Відщіпуємо дві маленькі частинки і ось так пальчиками, коловими рухами теж робимо дві кульки. З однієї сторони один глазик і з іншої ще один. Ось такий їжачок у мене сьогодні вийшов.